Вітаємо, друзі! Ви дивитеся Армія ТВ. Сьогодні ми завітали до бригади «Буревій», до підрозділу «Контур». Ось ці хлопці якраз займаються тим, що збивають ворожі крила за допомогою еф пі ві-шок. Як ви знаєте, часто дрони камікадзе працюють саме по піхоті, по техніці, а ось ці хлопці саме полюють на ворожі пташки, які розвідують наші позиції, і трошки більше сьогодні дізнаємося про їх роботу. Ну от Україна перша країна у світі, яка масово саме використовує дрони саме таким способом, як способом протиповітряної оборони, якраз збиває еф пі ві-шками подібні ворожі крила. Чому так е, повелося? Ракети дорогі, чи от поясніть людям?
Наразі засобів протиповітряної оборони нас не вистачає. Ракет, які зможуть достати дрони та захопити електричні дрони, взагалі дуже мало виробляються країнами, такі як Великобританія. Раніше вони були, але теж дуже в малому об'ємі. Саме дронами це вихід з цієї ситуації, із-за того, що дрони дешеві і вони керуємі. Так, ракета Стінгера коштує сімдесят тисяч доларів, а еф пі ві-дрон коштує тисяч тридцять гривень. Розвідувальне крило дуже дороге, має дуже гарну камеру, зв'язок, може залітати дуже далеко. Використовують їх для наведення кабів, ер ес зе о, арти або навіть іскандерів. Тому дуже важливо їх збивати саме коли вони не прийшли до цілі, яка, можливо, їх зацікавить.
Угу. Враховуючи нинішній етап війни, дуже багато підрозділів от так само почали використовувати зенітні дрони, і, але все-таки зберігаються там класичні речі, як Пе Зе Ер Ка, зенітно-ракетні комплекси і тому подібні речі. Чи є у вас якась, можливо, власне бачення статистики, скільки ви роботи виконуєте по повітряним цілям і скільки от класичні засоби?
Наразі класичні засоби дуже відстали від нас, але вони все ж потрібні, бо, наприклад, в таку погоду ми не можемо працювати, а вони можуть працювати в будь-яку погоду. На рахунок Пе Зе Ер Ка скажу, що Пе Зе Ер Ка, які в нас є, наразі не зможуть саме по розвідувальним крилам, їх використовують по армійській авіації.
До речі, згадали за дрони. Одразу скажемо глядачам, не будемо показувати, тому що секретні дрони, там якісь певні технології застосовані, не хочемо показувати оркам зайвий раз, як це виглядає. Поясніть в загальних рисах, чим вони, можливо, відрізняються від звичайних еф пі ві-дронів, якими працюють по піхоті чи по техніці.
Ну, іноді майже нічим. Деякі підрозділи використовують дрони, які використовували по піхоті, а є дрони, які виробляє виробники вже, саме зенітні.
Щодо якраз от цікаво, це ж крилаті дрони, вони літають дуже високо, там на стелі там кілька кілометрів, там три-п'ять кілометрів. Зазвичай, там, наприклад, ті ж камікадзе, вони там літають над полем битви там сто, двісті, триста метрів. Вам доводиться залітати взагалі на дуже високу висоту. І я так розумію, там і вітер. І...
А от саме вітер та волога, яка є в хмарах, може повпливати на вильот і можна так втратити борт.
Угу.
В цьому сезоні, в який вже зимній, хмари дуже низько, тому висоти підерських крил трошки зменшились. Але все ж можна летіти бочком, давати українського дріфту.
<laughs>
Є світові рекорди на дронах в висоту тринадцять кілометрів.
Ну, ви туди не залітаєте.
Ну, ми туди не залітаємо, нам це не потрібно, ми ж не рекорди прийшли бити, а все ж таки ворога.
А, а ви в середньому на якій висоті можете працювати там?
В середньому три кілометри десь, два з половиною три.
Угу. А можливо, бачили камуфльовані крила. Я маю на увазі, наприклад, якщо летіти, ваша еф пі вішка знаходиться над ворожим крилом, то на фоні землі білої, наприклад, ну, коли зараз сніг, зрозуміло, але її добре видно. Чи вони камуфлювали там під камуфляж, звичайно, використовували, перефарбовували?
Ну, камуфляжі вони використовують, дуже заважають, але все ж наші засоби, слава Богу, їх добре бачать.
То на фоні землі погано видно, коли вони замалювали.
Видно погано, але видно, що вони рухаються. Ну, сто кілометрів за годину. Наразі ми використовуємо не дуже велике БЧ, тому що для враження саме наших цілей нам не потрібні великі кабачки або якісь термобаричні снаряди. У нас тут триста грамів тротилу.
Угу.
Так, якісь металеві просто, сміття металеве можна використовувати. Вони дуже гарно січе борт підерський, тому приєднуйтесь до нашого підрозділу «Кондор». Наразі ми розширюємось до батальйону. Нам не вистачає дуже гарних хлопців та дівчат, яким цікава ця справа. Посилання та ку ар код ви побачите на відео.